Привіт, друзі! Прийшла весна, пташки співають, хочеться не тільки синього неба, а ще хочеться чогось жовтенького до цього неба. Ну, звісно, <laughs> соняхи ще рано садити. А от якраз оцей житель, про якого ми скажемо сьогодні, вже якраз цвіте вже, напевне, з півмісяця точно. Це Gymnospermium odessanum або оставник одеський. Дуже цікава багаторічна рослина, яка росте в нас на Одещині. І сьогодні мені мій товариш подарував його. Він дуже симпатичний, такий дуже, ну, ніби, знаєш, ніби така та проста квіточка, бачите, от. Але такі гарні сонечка, вони дуже радують. Насправді дуже багато є видів. Я вчора був в гостях у свого друга, чудова людина. От, то скажу, що у нього там їх, напевно, штуки 4 види точно є, і один з яких він подарував, друзі. Ну, зараз я про нього більше розкажу детальніше. Поїхали. Друзі, наш оставник, де ми його садить, має таку цікаву, бачите, бульбашку, бульбу навіть. Картинки такі, вони навіть майже зовсім круглі. От. І росте він у нас не тільки в Одесі, але й в Румунії, в Молдові, на таких схилах сухеньких. От, тому що, бачите, відповідно, бульби не дають нам забути про це. А взагалі він відноситься до родини барбарисів. Бачите, дуже характерна квіточка така, як у барбарисика. Жовтенька, вон, так, що бачу, да? Жовта <laughs> така. А ще його родичі це подофіли. І ми з вами зараз посадимо їх, цих подофільних родичів. Так, росте він гарно насівається. І буде рости в мене десь, напевно, ось тут. На такому гарному схилі біля жимолості, яка, напевно, не знаю, чи вона вже. А, змерзла, треба буде її десь дівати. Напевно, треба буде її підстригти. Ось така окрема історія з цими жимолостями різними. Ось такий у мене тут гарний схил. Хоча я скажу, що у мого друга, у Юри, то у нього вони взагалі живуть просто по лісі ростуть. Ну, такому типу лісочку у нього там ростуть. А ми посадимо його тут, поруч. Ось так не дуже глибоко, такими ямками. Це просто що я з ним довго не мав ніяких контактів з цією рослиною. А якось в минулому році мені подарували маленьку бульбашку, але вона не виросла. От, він гарно сівається, як вже казав, то можливо десь ще проб'ється. Хоча я думаю, що якщо він до сих пір ще не виріс, то і не виросте, друзі. Ну, от така от красота. Потім воно пропаде, ну, в смислі, відімре. Але ось такий гарний схил буде у мене тут симпатично рости біля напівживої зараз <laughs> підмерзлої жимолості, друзі. Ну, ось така от історія. Дивіться, які у нього гарні листочки, такі красиві, бачите, п'ятироздільні. Ой, вибачте, немає цього фокуса-покуса. Ось така от коротка історія, друзі. Цьому вас. Пока-пока.